Ми знаходимося в Шевченківській громаді, яка у дві тисячі двадцять другому році, по суті, стала щитом для Миколаєва, для Херсона.
В безпосередньому дотику до нас знаходиться військовий аеродром, і їхні стратегічні плани були по захопленню цього аеродрому. В кожному населеному пункті були люди, які відслідковували рух цих колон, передавали на нас цю інформацію, і ми коригували це з артилерією. Сили засобів було дуже мало, і ці сили поповнювалися, в тому числі трофейною технікою, яку місцеві фермери знаходили кинуту і затягували, передавали на Збройні сили. Ну, це таке було момент єднання всіх. Неважливо, який у тебе був соціальний статус до того. Це було реально таке надихаюче. Тобто той страх, який був перед російською армією, він відступив на друге місце, і люди просто робили ту роботу, яку повинні були робити в тих умовах, які вони опинилися.